Футбольний прогноз, чемпіонат України, Прем'єр-ліга, восьмий тур. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Хто ще не підписався досі, заряджаємо ваші неймовірні лайки, вподобайки. І пишемо змістовні коментарі, бажано більш шести слів. Дякую всім завжди. Отже, восьмий тур починається вже за традицією у п'ятницю. Після того, як завершиться восьмий тур, всі, хто делегований у збірну, відбудуть до нашої головної збірної футбольної України чоловічої. І вже ми будемо дивитися, якщо я не помиляюсь, на вихідних вже ми побачимо, хто готовий до лав збірної, хто п'ятдесят на п'ятдесят, а хто взагалі не готовий. Звісно, так, остаточне рішення будуть приймати головні тренери, консультанти. Ми з вами можемо давати тільки оцінку. Що ми і збираємося зробити? Спочатку оговорюємо і прогнозуємо восьмий тур Прем'єр-ліги, а потім уже готуємося до наступних матчів збірної. Вже жовтнева серія матчів нас очікує. Тому, друзі, налаштовуємося на футбольну тему дуже-придуже серйозно. А поки що у п'ятницю двома матчами стартує восьмий тур. Колос Ковалівка, Рух Львів і Епіцентр Кам'янець-Подільський, Зоря Луганськ. Колос четвертий. Колос і досі поки що одна з неприступних футбольних фортець. Це означає, що Колос, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять і Шахтар Донецьк пропускають менше всіх.
По чотири м'ячі. Всього лише за попередні сім турів, друзі. Це чудовий показник. Нагадаю, в тому сезоні Колос так само був одною із самих неприступних фортець в футбольному плані непробивних команд. Пробити е, захист і вратаря Колоса з Ковалівки найскладніше. Я вважаю, так воно буде і надалі, тому що з поверненням тренера, тренера душі Ковалівського Колоса Костишина, Колос буде пропускати мінімально. А забивати стільки, скільки буде потрібно для досягнення мети і результату. Отже, якщо брати суперника у восьмому турі для ковалівців, це Львівський Рух, це команда, яка навпаки найменше всіх забиває і найбільше всіх пропускає. Так, Рух у чотири рази пропускає більше, ніж забиває. А забиває Рух рівно стільки, скільки Колос пропустив. Чотири всього лише, друзі. Менше, ніж Рух, ніхто не забиває. І більше, ніж Рух, ніхто не пропускає. Я вже казав це. Але повторюю тому, щоб ви зрозуміли, що грає одна з самих непробивних команд і діаметрально протилежна, навпаки, сама пробивна команда і мало забиваюча. Тому, друзі, я не знаю, як у вас очікування від цього матчу і який у вас буде прогноз. У мене однозначно перемога Колоса. І добре, що в параметрах Б К дають чудовий коефіцієнт на саме цей розрахунок. Просто перемога Колоса один вісімдесят дев'ять. Переходимо до другого матчу. Епіцентр на стадіоні імені Шухевича в Тернополі буде приймати Луганську Зорю. Зоря одинадцята, Епіцентр п'ятнадцятий. От тут якраз Зустрічаються команди, які пропускають навіть і Зоря настільки багато, що більше, ніж один і три м'яча Зоря пропускає за гру. В середньому обов'язково пропускає один і три в середньому за гру. І забиває всього лише також один і три. А Епіцентр і взагалі пропускає два м'яча за гру. Тому, друзі, я, як то кажуть, обоюдо впевнений, о, що і Епіцентр, скоріш всього, пропустить, і Зоря пропустить від Епіцентра. Але комусь із них вдасться пропустити чи забити більш ніж один м'яч. І саме тому я очікую від матчу Епіцентр Зоря обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт один і вісім. Бачите, навіть буки практично не мають сумніву на кшталт цього параметру. Я, друзі, ось якраз на цій точці зору зупинюся. Бо іноді, ви знаєте, у мене є два варіанти, а іноді навіть і три на один матч варіанти прогнозів, які один одному не суперечать. А тут суто я впевнений. Колос Рух, перемога Колоса один вісімдесят дев'ять, а Епіцентр Зоря обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт один і вісім. Дякую за увагу, дякую, що дослухали до кінця. Я безмірно вдячний саме тим з вас, хто слухає і дивиться мої відео від початку до кінця, від першої секунди до останньої. Це, друзі, дуже неймовірно важливо. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджайте лайки, пишіть коментарі. І не забувайте, що у мене є і телеграм-чат, і телеграм-канал, і фейсбук-група MASTER CLASS, і Инстаграм, Тік Ток, Ікс, І навіть сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. На все це посилання у першому закріпленому коментарі і у описі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо, заходьте. Не забувайте. Це дуже зручно і дуже корисно. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом. До зустрічі! Всім па-па!